Друзі, всім привіт! Хочу поговорити про біткоін, про ситуацію, яка зараз складається, тому що я впевнена, що дуже багатьох зараз ловить FOMO, що я знаходився на історичних днах <laughs> біткоїна, і як це так склалося, що я проспав цей момент. Ну, можливо, хтось не думає про це, я узагальнюю просто це. І що я не докупився тут, чи в мене була можливість докупитися тут, а я це все проспав, і біткоін летить зараз на 100 тисяч, плюс на ейфорії, що там в Твіттері хтось поспорив на 1 мільйон. Come on, ребята, люди, які поспорили на той 1 мільйон, для них ці гроші це як, не знаю, для вас 100 гривень. Тому не звертайте на це уваги, тому це як додатковий такий тригер для вас виступає, щоб далі загнати вас в FOMO. У мене відкритий графік одного дня не просто так. Я хочу вам просто показати по структурі, показати вам один цікавий такий рівень, тобто, ну, просто оце ситуація, коли в нас ламалася сама структура одного дня, місяця, якщо тут перевести, то вона, в принципі, плюс-мінус співпадає. І хочу пояснити, чому зараз оцей рівень, да, оце місце, де ми зараз, якщо біткоін сюди дойде, то 30 тисяч, 32, 34, він є дуже важливий. В плані того, що дуже багато людей, які, ну, скажімо так, ще тоді, коли тут знаходились, да, коли ще в цих моментах, коли вони побачили, що біткоін тут впав, і як зазвичай всі торгують, все, тобто ми зламали рівень, чи прийшли вниз структури, якщо ми працюємо по структурі, да, системі пінг-понг, все, потрібно тут набирати лонгові позиції. Я говорю про тих, хто не торгує всередині дня і набирає там соте плече, а про тих, хто торгує там на 1-2% і ловить такі абсолютно свінг-движення, свінг-рухи. Так от, ці люди як собі вирішили, що ми прийшли на дискаунт-зону і звідси ми можемо набирати собі лонгові позиції і чекати біткоін по 100 тисяч, і все, в принципі, вау. Ми зараз заробимо. Цього не сталося, і я не кажу, що всі, але більша частина людей зараз просто могла б перечекати цю просадку, сидіти в, скажімо так, мінусах, і коли ціна сюди дойде, то вони вийдуть або закриються в безприбуток, да, тобто вони просто закриють в ноль свою позицію, скажімо так. Це буде давити на стакан вниз, тому що почнуться або продажі, або виходи, або люди, які купляли, навіть ми не говоримо про ф'ючерси, а говоримо про спот, покупку на спот, коли люди тут купляли біткоін, бо вважали, що все, цей рівень для нас це є дно, і звідси потрібно набирати собі повні мішки біткоїна, альткоїна і тому подібне. І тут вони просиділи декілька місяців в такій просадці, Звичайно, що, ну, психологічно не всі витримуються. Дуже багато людей тут продавалося, тому що вони вже думали, що все, біткоін зараз скаманеться, чи він зараз піде на дно, чи ще щось. Дехто терпів, комусь хочеться вивести, забрати свої гроші. Через якусь економічну ситуацію люди просто хочуть забрати гроші і, ну, мати їх на руках. Тому цей рівень для нас, скажімо так, дуже такий серйозний, тому що дуже багато факторів. Є ще фактори тих людей, які там чекають, що ми дійдемо до цього рівня. Це знов якийсь, там, скажімо, зломик тренду буде, і звідси набрати собі теж шортової позиції. Чесно сказати, це такий дуже сильний, потужний рівень в плані того, що має статися. Але для того, щоб ми пробили цей рівень і почали рости вверх, там побачили біткоін по 100 тисяч і ще щось, має статися дуже багато позитивних подій на ринку. Тобто це в середу 22 числа ставка ФРС не підніметься. Це, не знаю, просто прям все ідеально, рецесія пройшла, макро-мікроекономічні показники, вони всі ідеальні. Да, я би тоді сказала, що, можливо, ми зараз летимо вверх і ніякої корекції не буде. Чи зупинить наш цей рівень? Це питання. Я не говорю про те, що ми зараз прошиємо його і полетимо вверх, а говорю про те, що цей рівень – це рівень пастки. Добре вдумайтесь про це, чому це рівень пастки, тому що, ще раз поясню, багато хто захоче звідси вийти, багато хто захоче звідси набрати шортові позиції, багато хто захоче зробити фікс свого спотового портфеля. Це рівень, де люди розуміють, що звідси хтось чекає продовження росту, хтось чекає розвороту. Я, ну, 50, скажімо так, більша частина мене, звичайно, чекає розвороту, звичайно, я чекаю, що ми маємо піти вниз, ми маємо зробити корекцію, того що те, що ми от тут лишили, це взагалі не дуже гарно. Мені це не подобається і, в принципі, ми тут ні на фоні нічого не розвернулося. Розвернемося ми з цього рівня, чи підемо трошки вище, ну, чесно кажучи, <laughs> 40 тисяч мені дуже слабо віриться, але десь, можливо, тут, там 35, як варіант, ми можемо побачити. Чому? Тому що коли ми дійдемо до рівня 35, максимальна кількість людей просто буде знаходитися в такому FOMO, щоб я не зміг зайти по дну ринку. Зараз біткоін летить на 100 тисяч, а я не куплю нічого. І почнуться масові покупки. І саме в цей момент, коли всі про це подумають, станеться оце. Повірте, просто станеться оце. Тому це буде максимальний рівень пастка. Можливо, я помиляюся, я не говорю про те, що це має бути 100%, я ділюсь своєю думкою, те, як я бачу зараз ситуацію на ринку.
Тому будьте уважні, і якщо, наприклад, на цьому русі можна заробляти, я не кажу, що всьому сидимо, я сама купляла тут, у мене куплена, от особисто скажу, я купляла Solana, я чекаю, поки ми дійдемо трошки вище, і я просто продам абсолютно всі свої всі монетки по Solana, я їх всі продам. Деякі активи ще, які я докупляла, ТВТ, наприклад, я теж продам. Я лишу частину активів на випадок, якщо я помиляюся, і біткоін з цих позицій летить на 100 тисяч. Але того заробітку, який у мене буде після того, як я продам часть альткоїнів, мені вистачить для того, щоб коли ми спустимося вниз, перезайти знов в свої позиції або докупити ті альткоїни, які мене цікавлять, які я продавати не буду. Це така у мене тактика. А вам самим вирішувати, що робити. Але будьте максимально обережні. Що взагалі зараз робити? Тобто на цьому рості ми можемо теж заробити. Купляти зараз по текущим дуже небезпечно. Краще дочекатися хоча б якогось мінімального откатіка вниз, і потім докупитися. І коли, звичайно, ми дійдемо до цього рівня, вам вирішувати, тримати, зафіксувати свою позицію, зафіксувати свою, ну, якби, заробіток, чи чекати там. Це ваше діло. На цьому рості, скажімо, там міні-булранчику заробити можна. Ринок нам дає можливість заробити, заробляйте. Не треба сидіти чекати все, нам треба дочекатися абсолютного дна ринку, там, не знаю, біткоін по 5 тисяч, чого я думаю, що взагалі ніколи вже не буде. Заробляємо. Дає ринок можливість заробити, заробляємо. Не треба сидіти чекати, ловити це ідеальне дно. Ви ніколи не зловите ідеального дна. Ніколи. Це тільки отак методом тактики, стратегії, розбирати структуру, розбирати, що відбувається по ринку по біткоїну. Це все, що я хотіла вам сказати, в принципі, тому що зараз така волатильна ситуація. Розбирайтеся, думайте своєю головою і ніколи не слухайте всяких блогерів, які вам будуть казати, все, купляємо <laughs> Терра Луну, це як з минулого, бо вона буде стоїти мільйон. Всі знають, що сталося з Терра Луною, і блогери, які заганяли людей в ці монетки, всім подякували. Тому думайте своєю головою, аналізуйте своєю головою. Беріть за увагу, що ви десь чуєте, і самі робіть аналіз. Все, всім солодкого дня!